Всім мої вітання. Сьогодні хочу поділитися рецептом маринування огірків. Вибрала огірочки ось такі. Вони там усі різнокаліберні, ну, в основному це такі. І цим рецептом я вже мариную огірочки. Ну, якщо не збрехати, то, ну, мабуть, років 6, не менше. Цей рецепт мені дала кума. Ми зупинилися на ньому, він бистрий, дієвий і ніколи нас не підводив. Огірки виходять хрусткі і смачні. Закриваю огірки в літровій баночці. На дно кидаємо 2 лаврушки, зелень петрушки, зелень укропа, 2 чесничка, чорний горошок перчик. І складаємо огірочки. Потім ми це все заливаємо проточною холодною з крану водою і ставимо на стерилізацію 6 хвилин літрова баночка. Огірочок починає міняти колір, і ми його закриваємо. Вони не переварюються, вони залишаються хрусткими. І сюди йде 1 ложка солі, 3 ложки цукру і 6 ложок столових оцту. Не гостро, я не знаю кому як, не гостро, цей рецепт нам смакує і з ким я не ділилася, всім подобається. Буду рада поділитися з вами цим рецептом. Значить, ми в баночки накидали зелені і кинули солі. Зараз покидаю я цукор, налью оцту, потім огірочки і залью все з холодною водою. До речі, сіль у мене дуже дорогоцінна. Перед війною, ну, залишилося 2 пачки. І от ще нашою натуральною сіллю ми консервуємо. Така була чуйка, щоб взяти солі перед зимою. Чоловік сказав, на холери вона тобі надо. Ну, була чуйка. Значить, ложка солі, 3 ложки цукру і 6 столових ложок оцту. Якщо будуть ще огірочки, я так думаю, що вони будуть, то позакриваємо. Там є 0,7, 1,5, там різні є, немає різниці. Але ця порція на літр. Ну, то можна тоді розрахувати, скільки йде. Велика дяка кумі за цей рецепт.
Так що, кому сподобається, то теж закривайте. Дуже вдалий рецепт. Хороший, вдалий. Огірочки, ну, на городі то в мене немає огірків, а в теплиці то, слава Богу, і ще вони й будуть. Але вже в мене Танюшка закривала, як нас не було, то вже Танюшка закрила. І ми закрили ще до відпочинку, позакривали. І ще, можливо, закрию, але вже банок літрових немає. Є банки півторачки, але я помідори закриваю. Цукор без гірки. Трьохлітрові банки ми не закриваємо, тому що не з'їдається і викидається. А так, літрова баночка, відкрили да й з'їли. І так наливаємо в кожну баночку. Ми вже огірочки повкидали в баночки, налили туди 6 столових ложок уксусу, 3 столових ложки цукру і 1 столова ложка солі. Тепер вода у нас звичайна з-під крану, холодна. Ми заливаємо І все. Ну і закриваємо. І так кожну баночку наповнюємо і ставимо на стерилізацію. Стерилізуємо 6 хвилин від моменту закипання. А ще краще, огірочок наш починає міняти колір, і ми тоді виймаємо баночку. Поставили баночки у воду холодну, включаємо вогонь і чекаємо, поки воно не закипить і огірочки не поміняють колір. Нагадую, що з моменту закипання 6 хвилин стерилізація. Огірочки поміняли колір і ми їх виймаємо. Виключаємо водичку. Який колір. Всім смачного!